Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Слава Україні! Героям слава! У ці дні ми уболіваємо за сучасних футбольних наших українських героїв, які можуть прославити нашу державу. Надіємося, це їм вдасться. Ми у епіцентрі футбольного життя у Львові. Залишайтеся, попереду багато цікавого. Львів в ці дні особливо красивий, а ще більше його прикрашають фани футболу, які мандрують львівськими вуличками.
А найбільше їх на проспекті Свободи, де знаходиться офіційна фан-зона Євро дві тисячі дванадцять. Площа фан-зони складає більше тридцяти тисяч метрів квадратних, а міськість до тридцяти тисяч осіб. А у дні Євро вона просто заповнена вщент. Глибоко символічно, що український і польський футбол мають одну і ту ж саму дату народження – чотирнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. А місцем їх спільного народження був саме Львів.
Цей ку ар-код та приймайте участь у наступній лотереї, яка відбудеться вже якраз за декілька хвилин, як мені підказують.
І хіба не символічно, що саме Україна-Польща приймає Євро дві тисячі дванадцять?
Вже ось-ось, майже ось-ось відбудеться наступний розіграш.
Справжня мода на футбол прийшла до Львова наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тогочасний Львів, європейське місто у складі Австро-Угорської імперії, мав значні контакти із зовнішнім світом. Його дуже часто відвідували іноземці. Цьому, зокрема, сприяло започаткування залізничного сполучення. Нагадаємо, що у тисяча вісімсот шістдесят першому до Львова прибув перший поїзд, що рухався за маршрутом Відень-Краків, Перемишль-Львів. Тому не викликає здивування інформація, що у тисяча вісімсот дев'яностому році у Львові грали в футбол англійці.
А ще у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у Львові було вперше опубліковано правила цієї гри. Спочатку польською мовою, а потім українською.
А зараз ми роздамо подарунки від нашого партнера програми «Родинної ковбаски». На цей раз це є спортивна форма збірної України. Я думаю, цікаві подарунки і, звичайно, нам потрібні цікаві відповіді.
Звідки? З Донбасу. Ми маємо для вас подарунок, комплект збірної України. Якщо мені скажете, коли, на вашу думку, коли у Львові міг перший матч відбутися, в якому році?
Не, не скажу, ні, не скажу.
Не знаю. А в Донбасі знаєте? Чи?
Рік не знаю, ну початок століття, тисяча дев'ятсот десь, може, я не знаю, ну п'ятий, сьомий, десь отак.
Отримуєте від мене подарунок.
В чому помилився?
Отримуєте подарунок від е, львівської співачки Ірини Федишин. Ось такий диск українських пісень.
Грав Погонь Львов і Краковія. Тому тисяча шістсот третій рік, здається.
Який?
тисяча шістсот третій, здається.
Правильно.
Або тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Є пам'ятник в Стрийському парку стоїть.
Все правильно.
Але я...
Рік не той.
Але дуже близько, правда?
Дуже близько.
дев'ятого червня.
Ні, перший матч не Euro, а взагалі коли.
А, перший ні, на жаль, не знаю.
Але ви дивитесь футбол, так?
Звичайно.
Якщо мені скажете, який рахунок був вчора у матчі, то два один.
два один. два один.
Хто виграв?
Україна!
З ким грав?
Шве- Швецію?
І хто забив?
Шев... Тарас Шевченко. О, Андрій Шевченко.
Як? Андрій Шевченко. Ну все, останнє запитання. Гімн України на пам'ять, перший стовпчик і подарунок комплект форми збірної України ваш.
Ще не вмерла Україна. Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Завоюємо і ми, браття, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Запануємо. Браво, браво, браво. Включаємо фанфари. Зараз ви приміряєте ось цю форму. Так, допомагайте, допомагайте, приміряйте, приміряйте. Збірної України від родинної ковбаски. Все, дякуємо, що з нами.
До побачення.
Так, як сьогодні у всьому світі, у Львові люблять футбол. Можливо, тому що у нашому житті стільки проблем, а це можливість відпочити з сім'єю, з друзями, забути про все і надіти синьо-жовтий шаль, а також порадіти, коли м'яч залітає у сітку воріт. Саме ця подія згуртовує українців, які разом уболівають, радіють чи часами навіть сумують. На трибунах ми здатні в один голос разом промовити, скандуючи «Україна» і ставити руку на серце, співаючи гімн. Та дарма, чи хтось народився в Донецьку, в Києві чи у Львові. Так повинно бути. Ми єдині.
Сьогодні нас єднає гра у футбол, а завтра нас має єднати лише Україна. Бо ми народилися на одній землі, в нас одні традиції і одна культура. Прекрасні міста і красиві вулички. Я думаю, що ми разом будемо уболівати і грати в футбол. Це була програма «Vulychka», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Слава Україні! Героям слава!
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.
Родинна ковбаска. Підкріпись і на футбол.